Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту SINSAY. Давайте я вам коротко розповім, що це за сайт. Я замовила особисто з цього сайту собі речі, одяг, тобто мається на увазі. Про сам сайт я дізналася від наших українських блогерів. Доволі давно про нього я знаю. Часто його рекламують і в інстаграмі показують, і в Ютубі блогери показують. Якимсь разом я хотіла замовити, але я на ньому полазила і, чесно кажучи, мені не дуже чомусь сподобалося, я не знаю чому, і я його закинула. За цим разом мені потрібно було вже речі, тому я вирішила, за нього я згадала, і знову його рекламують активно на YouTube каналі блогери. Я на нього зайшла, порилася і мені сподобалися. Сподобалися їхні товари за цим разом, їхні ціни чомусь ось так. Сайт це польський. Товари приходять, звичайно, з-за кордону. В принципі, самим сайтом користуватися дуже просто, хто робить замовлення в інтернеті, все буде для вас там зручно, доволі простий сайт в користуванні, ви можете зробити свій там аккаунт, приходить на електронну пошту вам повідомлення, що ви замовили, чеки приходять вам, ну, тобто вся ось ця структура, яка пов'язана з інтернет-магазинами, все працює вчасно. Мені замовлення йшло десь до 2 неділь, ну, звичайно, бо за кордону. Почитайте, там потрібно робити на певну суму замовлення. Я вам обов'язково залишу посилання на сам сайт і на ті речі, які я замовила за цим разом. На сайті представлений одяг для жінок, для чоловіків, для дітей, для немовлят, для дому є речі, є трішки аксесуарів, біжутерії, трішечки косметики є, тобто ось таким чином. Дуже приємні ціни в них, не дуже такі великі. Ну, в принципі, мені сподобалось. Я замовлення роблю вперше. Речі мені, в принципі, сподобалися, тому можете подивитися, можливо, хто шукає собі сайт з речами, особливо з речами, там доволі їх велика кількість. І мені ще подобається те, що сайт не перенавантажений товарами. Тобто бувають такі сайти дуже величезні, в яких ти копошишся, шукаєш щось, ти поки перебереш його, наприклад, я люблю перебрати. От, наприклад, там категорія сорочки, я люблю їх всі перебрати, передивитися, який є дизайн, які є кольори і так далі. Тобто, ну, я так люблю шукати товари. А коли їх дуже і дуже багато, ну, звичайно, в цьому дуже важко щось шукати, плюс до всього ти хочеш щось обрати собі, так, ти щось шукаєш, з цим дуже важко. Тут, наприклад, дуже зручно, товару не дуже багато. Плюс можна ще собі задати у фільтрах розмір, колір, тобто він вам відфасує те, що ви шукаєте, те, що вам потрібно, і ви будете собі, вам зручніше буде шукати. Наприклад, я полюбляю за розміром шукати, тому що коли сподобається якась модель, а розміру немає, то, ну, ви її не візьмете.
Ну, давайте тепер все детальніше по речах, які я замовила. Давайте розпочнемо з футболок. Я замовила футболки, тому що, ну, знаєте, з ними також буває дуже часто те, що хочеться, ти не знайдеш, ще потрібно, щоб якість була і так далі. Я замовила футболки ходити вдома, але, в принципі, в них можна ходити і на вихід десь, просто десь в будень день, десь в магазин і так далі. Перша футболка має ось такий вигляд. Тут вона ось таким підписом, тут підпис Мілану, можна там було різний обрати. Я взяла її, ну, бо є підпис, і вона такого рожевого, навіть я б сказала, рожево-фіолетового кольору. Розмір тут у неї XL. Є там сітка розмірна, до речі, ви повинні знати свої розміри. Зазвичай розмірам я не дуже довіряю, тому що різні розміри різних країн. Але вони пишуть розмір ще український у сітці, тобто є сантиметрові розміри, ви себе повинні виміряти свої об'єми, наприклад, бедра, талію, і є співвідношення розміру. Український розмір у мене десь 50-й, 48-й, це мій український розмір. Тут якраз на цих речах стояв XL, я зазвичай беру, а український 50-й. Ну, я беру трішечки навіть більше за себе, тому що я люблю більш оверсайзніші речі. Футболка, до речі, ось така коштувала 279 гривень. На таку ціну якість, те, що я передивилася, шви, сама вона така м'якенька, зручненька, мені сподобалася. Футболку, в принципі, я дивлюсь, можна було брати не XL, а L для мене. Вона була трішечки менше. Ну, в принципі, нічого страшного. На мені вона непогано сидить, гарна футболка, в принципі, мені подобається для дому. Далі слідуюча така ж сама футболка я взяла собі, тільки синього вже кольору. Тут знову ж той самий розмір я взяла XL. Тут підпис Helsinki. Ось такий вона має вигляд, підпис зеленим, а сама синього кольору, також до короткого рукава. Також вона коштує 279 гривень, непогана якість. Ну, взяла ось такі літні просто футболки для того, щоб було в чому ходити вдома влітку. Ну, в принципі, їх можна носити і на вихід, хто таке полюбляє. Ну, тут, в принципі, якісні шви, нічого такого. Гарна футболка, мені подобається. Просто, знову ж таки, повторюся, можна було взяти трішечки менші.
Далі я взяла ще одну футболку, можна так сказати, на вихід тепер. Ту, що я планую носити просто десь кудись виходити. Знову ж таки, я взяла XL, наш розмір це 50. Я брала, знову ж повторюсь, тому що я люблю більш оверсайзні речі, вони і влітку у них зручніше, вони не так до тебе прилягають. Плюс до всього це модно, мені в ньому комфортно, зручно. На вигляд мені більш подобається, як я виглядаю в таких речах, не сильно обтянутих, а ось таких. Ну, хто полюбляє більш менші розміри, звичайно, виберете свій розмір, можна навіть менший розмір взяти, це така справа кожного. Так, футболка, цю, що я вам зараз покажу, вона коштує 219 гривень. Взяла я ось таку футболку в полоску. Вона також до короткого рукава, знову ж така сама. Взагалі полоски я не дуже полюбляю, тому що в свій час я їх відносила дуже і дуже багато. У мене були і червоні полоски, і чорні полоски, вже не пам'ятаю ще які полоски. Велику кількість я їх відносила, і я за них трішечки не то що призабула, я їх просто виключила з свого гардеробу, щоб в мене їх не було, тому що вони мені надоїли. Хоча, скільки я дивлюсь постійно там, да, Інстаграм, Ютуб і так далі, блогерів, полоска, вона взагалі, можна сказати, класика. Вона не вибувала протягом цих всіх років, що я, наприклад, її не носила. Тобто вона постійно є в тренді, особливо влітку також, та й взимку є і в светрах вона, в будь-яких кардиганах і так далі. За цим разом я вирішила, мені сподобалось, я вирішила взяти ось такі широкі полоски, тому що таких широких полосок у мене не було. І така вона, саме мені сподобалось, що біла з червоною полоскою. Не знаю, як вам буде на відео. Я коли її замовляла, до речі, ось ця червона полоска, вона була такого більш теплішого відтінку. Ну, дивлячись, як відображає комп'ютер, монітор того екрану, <laughs> де ви робите замовлення. А коли прийшла, в дійсності вона більш така холодніша, більш до рожевого, вона більш такий в неї відтінок. Ну, в принципі, немає значення, мені вона подобається, гарний в неї вигляд, тобто ось таким чином вона виглядає, доволі по-літньому. І знову ж таки, приємна вона на дотик. Тут я не знаю, чи пишеться на самому сайті, до речі, писались їхній склад, не знаю, чи тут я вам знайду цей склад. Тут, скоріш за все, не буде складу, не бачу я на етикетці складу. Ну, коли ви замовляєте на сайті ця модель, є склад її, ви можете почитати, з чого вона складається, з яких матеріалів, будемо так казати, вона виготовлена.
Далі я замовила сорочку. Взагалі, сорочки – це доволі такі унікальні речі. Я вважаю, що вони повинні бути в кожного. І я думаю, що це так, як і футболки, вони повинні йти кожному. Бо я зустрічала людей, які говорять, мені сорочка не йде, я її не люблю. Ну, не знаю, я вважаю, що сорочка, вона йде кожному, тим паче це колись були сорочки класикою, їх носили тільки десь в офіс, там, в школи і так далі. На сьогоднішній день сорочка, вона навіть береться десь на відпочинок, в ній можна ходити вдома і так далі. Тобто вони зараз в різних виготовлені варіантах, і в літніх, і в різних. Сорочки я люблю, я їх ношу дуже давно, вони завжди в мене в гардеробі, і в зимовому, і в літньому, тобто я їх дуже і дуже люблю, мені в них комфортно, якось я в них себе почуваю <laughs> краще, ніж навіть другий раз в футболках. За цим разом я взяла ось таку літню сорочку. У мене в гардеробі, чесно кажучи, літніх сорочок, таких звичайних, буденних, немає практично, так я подивилася. Звичайно, я брала того, чого в мене не вистачає. Вона має ось такий вигляд. Також полосочка, доволі дрібнесенька, червона з білим. Мені дуже сподобалася тут тканина, тому що вона практично така, можна сказати, як сітчата, вона провітрюється, дуже легка, дуже вона мені подобається. Тут вже я її раз, до речі, одягала, тому скажу вам точно, що дуже і дуже легесенька. Тут знову ж таки розмір XL. Ну, наприклад, у сорочці XL розмір якраз мені підходить. Вона така оверсайзна. Звичайно, хто не любить сильно великих мішків, можна брати трішечки менший розмір, тому що верх, я дивлюсь, мені краще брати не XL, а L все-таки. Ну, в сорочці мені більше подобається XL. Тут рукава, я зазвичай їх підгортаю, як ношу, але вони ось тут такі. До речі, я як вже розвертала, я не додивилася, що вони ось так прям складені, прям, і ось так потрібно їх прям. Тут гудзики ось такі білесенькі, аж два, і ви їх застібаєте. Ну, низ мені, в принципі, не важливий, тому що це літній варіант сорочки, я їх підкочую і ось таким чином ношу. Ззаду вона має ось такий вигляд, тут така Кокетка і трішечки зібрана вона, доволі довга вона, її можна носити як поверх чогось, так і заправляти в джинси. З джинсами взагалі вона прекрасно себе відчуває, на вигляд дуже так по-літньому. Тому мені дуже і дуже подобається. До речі, сорочка не сказала, скільки коштує. Сорочка 599 гривень. Ну, ціни, до речі, дуже і дуже приємні. Мені подобається. Порівняно з тими сайтами, де я ходила, дивилася, то ці ціни мені подобаються. І ще одну річ, яку я взяла, це джинси. Ну, куди ж без джинсів, тому що джинсів у мене, до речі, в гардеробі не так і багато є, але їх небагато. Тому я вирішила замовити. Взяла ось такі класичні котонові джинси, мають вони ось такий вигляд, доволі світлі вони. Де-не-де вони тут такі є ось потертя у них, ніби трішечки порвані, ну, чуть-чуть, тому що я взагалі рвані джинси не дуже полюбляю носити, я їх не ношу. Низ ось такий в них. Ідуть вони як мам джинс, тобто мамині джинси широкі, хоча на мені вони не дуже широкі. З джинсами тут інший трішечки момент вийшов. Я взяла такий самий же розмір, як і наверх, тобто в мене тут розмір XL. Їхній розмір, не знаю, чи то європейський розмір, чи чий, 42-й їхній. Мій, на наш, якщо перевести, це 50-й розмір я взяла. Але справа в тім, що я трішечки, ну як би сказати, не додивилася в тому плані, що вони не є стрейчевими. Я зазвичай ношу, ну будь-що, навіть не тільки джинси, а й штани стрейчеві, тому що, ну, у них набагато зручніше. Ці джинси, вони не стрейчеві, тобто розмір мій, в них я влізла, все нормально. Але коли сідаєш, трішечки не дуже зручно. Вони трішечки, ну будемо так казати, давлять тут того ось в пояску. Ну, в принципі, це можна підкоректувати, десь трошечки підшити і так далі. В цьому страшного нічого нема. Просто якщо ви будете робити замовлення, вам на майбутнє, звертайте увагу, чи вони, якщо ви носите саме стрейчеві джинси чи ще щось, звертайте увагу, що вони були стрейчеві.
Або просто потрібно було брати такі джинси на розмір більші просто, тоді було б краще. Ну, в принципі, непогано, мені дуже подобається. Тут звичайна застібка спереді, ось металева пуговичка, металевий замочок, ззаду два ще таких класичних кармани. Без нічого вони. До речі, там куча різноманітних джинсів, і рожевих, і жовтих, і фіолетових. Мені дуже сподобалися, класні. Ну, я поки що взяла класику, те, що мені не вистачає. Джинси мають ціну 499 гривень. Дуже-дуже ціна, таких цін просто вже немає ніде. Ціна така низька, тому що мені здається, що вони не стрейчеві. Ну, це моя думка, не знаю, як там. Ну, ось так. Ось такі речі я придбала. Обов'язково, як я вже говорила, я вам залишу посилання на ці товари, які я купила. Подивитесь, придивитеся. Сайт непоганий, замовляється дуже легко, оплачується онлайн, приходить на будь-яку, можна кур'єром, можна поштою, там все написано, скільки що коштує. До речі, там потрібно зробити на певну суму замовлення і доставка буде безкоштовна. Я якраз влізла в ту суму, яку потрібно, і доставка, там, здається, більше тисячі потрібно замовлення зробити, і буде доставка на пошту безкоштовна. Ось таким чином. Напишіть мені, будь ласка, чи будуть вам цікаві такі відео саме з одягом, замовлення одягу. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!